Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от фари. Це у нас Рафаель вигадав такі робити. Дивіться, беремо звичайну фара триста п'ята, так звана, на болту отак от кріплення. Це виносна фара старого зразку. Дальній, ближній, маса. Це на фарі йде. Ну от. Отак от розібрана вона. Тут маса. Так, це стандартний у неї такий штекер. Беремо фару, це її пакування. Отака ледовська фара, це дальній, ближній. Е, якщо не помиляюсь, там шістдесят, шістдесят ватт потужність в неї. Е, дуже-дуже непогане освітлення, чотирнадцять сантиметрів діаметру вона. Е, це так звана фара Жигулі. Так, отакий роз'єм в неї. Тобто маса, дальній, ближній. І тут ще є габарит та ходові вогні денні. Так вона виглядає. Ну, не знімаємо захисний шар, даби її не пошкодити. Е, виймаємо з фари відбивач, цей стандартний. І замість нього отак от ця фара, вона дуже-дуже добре сюди стає, отак, як рідна. І збираємо. На виході отаке воно у нас от виходить. Непогане освітлення. Так, друзі, по під'єднанню. Дивіться, маса я вже сказав. І тут два контакти, тобто дальній, дальній та ближній у нас виходить. Але по бажанню, бачите, ще от два незадіяних у нас контакти виходить. По бажанню ви можете самостійно під'єднатися та вивести е, габарит окремо та е, денні ходові вогні. Фара така одна коштує тисяча чотириста гривень у зборі. Е, також оці фари отак от вони продаються. Одна така окремо коштує тисяча сто гривень. Ну, тобто, якщо у вас є така фара, самостійно можете встановити по бажанню, придбавши таку фару у нас. Нічого клеїти не треба, вона піджимається і все тримається. Для замовлень, друзі, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також нагадую, є можливість відправлення в Литву, Латвію через перевізника Володимира, а також у Молдову через перевізника Сергія. Дякую, друзі, вам за перегляди. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На все добре.